Дорога наша Ліля, користуючись зрозумілою нагодою, дуже приємно нам сказати тобі гарні слова, про які в будні зазвичай ми забуваємо. Коли я збирав вкупу свої думки, щоб з них побудувати поздоровлення, то моя уява бачила тебе як жінку-маму. Думаю, що ваша сім'я побудована і така міцна, перш за все, із-за того, що ключову роль відведено тобі. Ти і прекрасна дружина, віддана, любляча, ти і чудова мама, ти хороша сестра і, крім того, дуже хороша людина. От. А ще ти великий стратег. Ти будуєш стратегічні плани, впевнено йдеш до них. Ну, ти похожа на стаєра, який ставить свою мету, іде. І причому у тебе є така хороша риса, коли на твоєму шляху щось не получає, то це не розхоложує тебе, а наоборот мобілізує твої сили, от, і придає тобі новий запал у досягненні своєї мети. Хочу згадати один факт з нашого життя. Пам'ятаєш, коли ми шукали в глибокій ночі твою подругу у незнайомому селі? Значить, у нас ніяк не вийшло. Де, хто, не було кого запитати. О, і я 4 рази тебе просив зупинити той пошук і поїхати додому. Але ти не відступала, і в кінці кінців ми знайшли ту твою сокурсницю. От. І той факт нас дуже обрадував, але для мене було відкриттям тебе як особистості в тому плані, яка хороша риса у тебе знаходиться у тобі, у твоєму житті. Крім того, мушу сказати, яка ти хороша хозяйка, які смачні страви ти готуєш. Причому не шкодуєш ні часу для того, ні сил своїх. І здебільшого ти просто приготуєш і получаєш велику радість, коли їх твоя родина, друзі смачно їдять. І то тобі приносить велику насолоду. І тут теж у тебе дуже хороша риса, іменно в тому плані, що приємно любити людям, то твоя потреба.
Всьо?
Да.
Добре. Добре.
Що, може, я візьму мікрофон?
Ні, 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 ні. Не треба.
Пишемо.
Ні?
Ви собі руками жестикулюйте, може.
Добре, та не знаю. Добре. Лілічка, я приєднуюсь до привітань Віті, але перш за все дуже хотілося б <laughs> сказати добрі слова твоїй мамі, про твою маму, яка подарувала тобі життя. Ми хочемо побажати їй міцного здоров'я, довгих років життя, багато радості від дітей і онуків. І бажаємо їй дочекатись, звичайно, правнуків, поколисати правнуків. І я хочу сказати, що у тебе дуже хороша, дуже добра мама. Вона дуже віддана, вона справжня мама на всі 100%, як то кажуть. Такої відданої мами, такі мами рідко зустрічаються взагалі-то в нашому сучасному житті. Я тобі скажу, що ти отримала від своїх батьків спадок, який не можна просто купити за гроші. Це дуже хороші твої найкращі якості. Це і природній розум, і розумна впертість, і наполегливість, і доброта, велика працелюбність, і відповідальність. І так можна продовжувати, куди сюди дивитися? <laughs> І так можна продовжувати, звичайно, до безкінечності. Ще я хочу сказати, що найголовніше і найцінніше, що є у тобі, звичайно, це твоя безмежна відданість і безмежне терпіння. Це ті якості, які не всі відомі, не всім людям вони відомі, звичайно. І тільки вузький круг людей може оцінити по достоїнству оці твої якості. Це ті якості, які ти проявляєш до близьких тобі людей. Звичайно, я не хочу конкретизувати, і я скажу тільки, що коли я згадую тебе в багатьох ситуаціях, то у мене виникають дуже стійкі асоціації із казкою. Знаєш, є така казка «Стойкий олов'яний солдатик». Ти завжди проявляла себе як дуже цілеспрямована, дуже цілеспрямована, дуже вперта у хорошому розумінні цього слова людина. І ми бажаємо, щоб той внутрішній стержень, який є в тобі, той невидимий дух, який є в тобі, завжди супроводжував, завжди був з тобою. І ми бажаємо, щоб близькі люди цінували і любили в тобі якраз ці якості, і щоб ти завжди залишалась для них, як то кажуть, світом в окошки. Знаєш, чомусь я згадала, ну, таку ситуацію, коли темна ніч і одне віконце тільки світить, і таке воно обнадійливе, таке тепле, і воно єдине дає віру і впевненість. І от таким світом в окошки ми не раз з Вітьом говорили, що ти у своїй сім'ї дійсно є матка, а є світ в окошки. Ти справжній світ в окошки. І ще ми хочемо побажати тобі, як любій жінці, багато любові, І щоб та любов, яку ти даруєш близьким людям, вона є майже безмежною. Ми бажаємо, Лілічка, щоб та любов поверталась до тебе у різних формах, у багатьох ситуаціях і в різних вимірах, ну, у великих вимірах. Я згадую, ну, якщо ж говорити про любов і говорити про кохання, то я згадую хрестини Оксанки, коли ми приїхали на хрестини Оксанки, і зайшла мова про таке, про кохання, про любов, чи є воно, чи нема, чи воно є взаємне. І я пам'ятаю, що ти дуже скептично були настроєні наші мами, і вони так не дуже до цього відносилися. Ну, ти знаєш чому. І ти постійно мовчала, а потім раптом, коли вже всі страсті уліглись, як то кажуть, ти раптом сказала, що а я вірю у любов на все життя. І ти сказала то так твердо, так впевнено, що всі замовчали, і вже ніхто після цього, така як минута мовчання була, <laughs> знаєш. Бо тут вже не можна було ніяких слів сказати після цього, ніяких возражень ніхто би не потерпів. Лілічка, ми бажаємо тобі йти у цьому матеріалізованому світі, у великій любові, у доброму здоров'ї, у гармонії з оточуючим світом і близькими тебе людьми. Ми бажаємо, щоб близькі люди завжди любили і цінували тебе, цінували в тобі хорошу жінку, хорошу маму, хорошу дочку. Нехай збудуться всі твої плани, мрії, нехай кожен день приносить тобі тільки радість і задоволення, щоб близькі люди тільки радували тебе. Ми бажаємо тобі всього найкращого у цьому світі. Цілуємо, обнімаємо, любимо.
Супер, бачите, а ви так хвилювали.
Вони теж потребують стадіону. Ну, силові види спорту, для них треба біг і так далі, розвивати дихальний апарат.